Сьогодні будемо дивитися, чи буде наступ на Київ, чи буде наступ на Одесу з Придністров'я та чи буде наступ на захід України з території Білорусі. Всі ці питання запитували мої підписники, тому наразі будемо їх розглядати. У вересні. Чи буде наступ на Київ у вересні? Чи буде наступ на Київ у вересні? Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будемо розглядати питання, чи буде наступ на Київ? Чи буде наступ на Київ у вересні? Башня, вежа, дев'ятка жезлів та справедливість. Мені здається, що спроби наступу будуть. І будуть, вірогідніше за все, у вересні обстріли столиці України Києва. І наступ на Київ можливий, але він пресічеться. По дев'ятці жезлів. Україна вже знає, що це таке, і вона не допустить на своїй території нових Буч, Бородянок, Ірпінів. Це вже недопустимо, щоб ось цей план реалізувався. І, звичайно, все це буде зупинено. Наразі в Україні вже є ті можливості, щоб зупинити збройну агресію та не допустити наступу. Хоча ось по пажу мечів будуть якісь провокації, можлива робота диверсійних груп. І, звичайно ж, вежа – це до обстрілів. Я вважаю, що киянам треба бути уважними, не ігнорувати сигнали повітряних тривог та забезпечити власну безпеку. Проте наступ, якщо якийсь і буде, то я думаю, що його присічуть на кордоні і по дев'ятці жезлів будуть чітко відстоювати наші позиції, наші славні ЗСУ. Дай Бог їм здоров'я, сил, натхнення і відповідної поваги українців, які вони заслуговують. Так, давайте будемо дивитися Чи буде наступ на Одесу з Придністров'я? Я вже таке питання розглядала в своїх відео. Ви можете подивитися попереднє відео, ми дивилися на серпень. Слава Богу, не було наступу на Одесу з Придністров'я. У серпні прогноз відігрався і все благополучно стало. Давайте подивимось у вересні, чи буде наступ на Одесу з Придністров'я у вересні. У вересні. Чи буде наступ на Одесу з Придністров'я? Диявол випадав, можливо, будуть якісь пожежі або підпали, якісь провокації, якийсь вогонь. А щодо наступу, ось бачите, знову сонце випало, все ж таки, вірогідно, у вересні будуть якісь пожежі, влаштовані диверсійними групами чи підпали, ну, якийсь вогонь ось. А щодо наступу диверсійних груп, то це мало, вибачте, щодо наступу військового контингенту з території Придністров'я на Одесу, це мало вірогідно по цим картам. Наразі там немає сил, щоб робити цей наступ. І дуже багато партнерів, які стримують всі ці російські наративи. Тому я думаю, що у вересні також не буде повномасштабного наступу з Придністров'я на Одесу, і Одеса буде захищена. Бачите, випадає карта імператора, це карта стабільності. Тому я вважаю, що Одеса чітко стоїть на своїх позиціях, вона захищена і буде надано відсіч будь-якому ворогу, який на неї посягне. Проте можуть бути якісь пожежі, вірогідно. Ну, звичайно, обстріли можуть бути, тому бажаю одеситам триматися і щоб всі були живі, здорові. Давайте подивимося, чи буде наступ на захід України з території Білорусі. Ой, рицар жезлів, вірогідно, що це питання розглядається. Чи буде наступ на західні регіони України з території Білорусі? Чи буде наступ з Білорусі?
на територію України у вересні? Я вже таке питання дивилася. Прогноз на серпень збувся, тому можете подивитися і попереднє відео. А дивимось зараз на вересень. Чи буде у вересні наступ з території Білорусі на західній області України? Король мечів. Король мечів все-таки щось готується. Так, що тут можна сказати? На дні король мечів, тут у нас таємна жриця. Є все ж таки якісь домовленості, якісь таємні закулісні ігри. І все ж таки, я думаю, що цей наступ може бути. І навіть думаю, що він буде успішним по дев'ятці кубців, можливо, вже Росія потирає руки з Білоруссю, що ось ми Україні покажемо. Але давайте подивимося, чи буде цей наступ відбитий, чи пустять їх далі кордонів наші ЗСУ, чи пустять їх ЗСУ вглиб Західної України. Ну, ось випадає, вже карти самі хочуть відповісти. Бачите, повішений 10 мечів і мир. Наступ буде, він готується, але ЗСУ не дасть їм це все реалізувати. На тій п'ятій точці впадуть. Україна їм вже не буде по зубам, як раніше, вони не підуть собі спокійно. Чи відіб'є ЗСУ наступ, якщо він буде? Ну, звичайно, 10 пентаклів, є всі ресурси, всі ці провокації з території Білорусі щодо Західної України будуть відбиті, і є чим, і все буде стабільно. Сім'ї будуть проживати, як і проживали. Проте щодо Західної України, ось по жриці, можливі і обстріли з території Білорусі у вересні, тому будьте уважні, тривога.